Працівник «Зеленбуду» Олександр Бугайчук розповів, що спускопідйомний двигун потрібно просушити.
Водичка попала на двигатель, двигатель замок. О, сейчас надо его снимать, сушить и то подобное. Вот. Иначе ничего не буде. Он коротить.
На даний момент це підрядна організація «Комфортбуд». Ми чекаємо їхніх представників, і вони здійснять всі роботи, що необхідні для цього, щоб все функціонувало так, як потрібно.
За словами головного інженера підприємства Сергія Свириденка, це третій прапор після встановлення, який замінили від 23 серпня 2021 року.
Були пориви вітру 15-20 метрів за секунду і произойшов надрив прапора. Прапор буде замінений зараз в найближчий час. Чекаємо електриків, щоб опустити лебедку. І, в принципі, ситуація буде вирішена. Це виготовляє один із найбільших виробників прапорів. Компанія знаходиться в місті Запоріжжя. У нас є один прапор в запасі, зараз він буде замінений і буде автоматично замовлений ще один прапор.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.